І так, всім привіт! Нова серія вже про мій автомобіль. Я вже остаточно його вирішив собі забрати і починаю за нього потрошки розраховуватися, починаю на ньому їздити і буду вже його робити як для себе. Ну, більш заглиблено вивчати автомобіль Volvo, взагалі конструкцію, електрику, механіку, дивитися як, що і куди. І так, ну, саме перше, те, що я ще казав в першому відео, да, чого власниця авто вирішила, що їй цей автомобіль не потрібен. Вилетіла помилка по коробці. Саме перше, що я, ну, там, через день, через два я поїхав зразу до майстрів по коробкам. Знаходяться вони в Вишневому, там якби центр чисто по автоматичним коробкам. Зараз я вам ставлю, що я дійсно їхав, що от така ошибка горіла. І так, ну що, їдемо на сервіс на Вишневе. Значить, там у нас профільне СТО по <clears throat> заміні мастил в коробках, ремонту коробки, я так понял, і так далі. Ошибочка висить, красний трикутник висить, Transmission Service Urgent, ошибочка висить. Нічого я не скидав, нічого. Що, я до них приїхав, проїхались ми по всьому Вишневому, там покатались. Хвилин, мабуть, прокатались ми, мабуть, та з 20. Як я і казав, якихось дефектів, якихось пинків, да, там, як це по-українськи, пінков, якихось поштовхів при переключеннях з передач таких не було. Коли сильно понавалювати на машині, да, там типа із 100 до 180 км за годину набрати різко там з другої по четверту, да, потім щось появляється. Але я читав, що це мінус перших Volvo XC90. Даже розказував в своєму відео, як це його Тарануха, по-моєму, да, що він на свою XC90 поставив масляний радіатор іменно на коробку, і в нього ці пінки пропали, тому що масло в коробці швидко прогрівається, і вроді як радіатор цей мінус скашує. Тобто ставиш радіатор, можна ганяти на коробки, питань нема. Так що, можливо, і я собі колись поставлю. Подивимося, якщо не продам цей автомобіль, звичайно. Значить, ми прокатались в таких більш-менш спокійних режимах, переключались, ніяких пінков, ніяких нюансів ми не виявили. І що сказав мені майстер?
Перше, туди лізти — це дуже дорого. Друге, поки їздить, <laughs> хай їзде. Третє, краще шукати, як він сказав, краще шукати сразу беушну коробку, чим влізти в цю. Далі. Але теж коробку треба шукати якби з гарантією, щоб поставити і все хорошо. Почитав, скинув ошибку, зробив мені роздруківку. От такий, дивіться, чек. Тут з QR-кодом, всі діла. 500 гривень діагностика коробки коштувала на комп'ютері. Представте, підключився, поклацав, 500 гривень заробив. Але ж це, ну, компанія, так що це таке. Це не він особисто заробив. Значить, що мені написало в код неисправности? TSM 0053. Датчик давления блокировки гидротрансформатора заклинило. Хто шарящий, хто знає по коробкам автоматичним, може, хтось подивиться це відео, спеціально по Volvo займається. Підкажіть, що це таке. Я розумію, що таке гідротрансформатор, це бублік, який стоїть, якби там крутиться, і масло в ньому циркулює, і машина рухається благодаря цьому бублику. Да. Але датчик давлення, що він заклинив? Типу, не показує тиск масла, чи як це, що за датчик, де він стоїть, може, його замінити, може, він просто із-за старості вже вийшов з ладу, я не знаю. Скинули ошибку, я ось їздив, скільки вже, тиждень-два їздив, ну, 500 кілометрів проїхав, і поки ця помилка повторно не вилітала. Ну, не вискакувала, значить, скажімо так. Значить, що? Але з'їздив я на Жашків і назад, приїхав. Ну я заправився перед цим, заправився, коротше, так скажем, на такій поганенькій заправці, да, може це щось на це повпливало. Приїхав, значить, до себе на подвір'я, поставив, на наступний день запускати машину, вона запускається погано. Якось запустилась вона погано, як ну, так по Жигулям, звісно, вроді як на Жигулю не вистачає палива при запуску. Я запустив, помилок ніяких не було. Трошки проїхав, загорівся чек. Я почитав ELM-кою, скинув ошибки, проїхав ще там, по-моєму, кілометрів 20. Да, проїхав я з одного місця на друге, покатався, покатався, заглушив, запускати знов, горить чек і така помилка. Зараз я вам вставлю. Це я вже тут вдома, значить, Я, значить, почитав ELM-кою, обичним цим сканером, сканером на помилки, да? І цей. І воно мені показало, що в мене якась, значить, P0100, P0101 і P0101. MAF, MAP, MAF сенсор, MES Airflow. Якийсь MAP сенсор. Це, походу, той, що я ще тоді давно міняв. Десь у мене він, кстати, тут є оригінальний, я його не викидав. Але він там бошовський новий, що з ним сталося, непонятно. Будемо на нього, може, його знімемо, почистимо, подивимося. Але в мене є збережений скрін цих помилок. Подивимося. Далі в мене ж є діагностика. Я в наступному відео вам покажу. Ще підключимося Volvo Video з діагностикою, почитаємо вже Volvo, я приїду спокійно, у відпустку поїду і спокійно почитаємо Volvo 1-2 дня, полазимо по програмі, бо я так і не було часу в ній розбиратися. Далі, що я зробив? Кстати, перше моє замовлення на Тему: рюкзачок за 200 гривень і діагностика за 200-250 гривень. Так що рюкзак взагалі шикарний за 200 гривень. Надіюсь, він хоча б рік мені прослужить. А ось таку діагностику купив на Тему, китайська. Але теж вчора підключився до Вольвіка через OBD2, да? OBD2 роз'єм. Тут на дисплейчику там все просто, розібратись, вихід, вход, окей, ну, 4 клавіші. Класна річ. Не треба оцих телефонів, Wi-Fi, ELM-ку вставляти. Сразу вставив, підключився, 3 секунди, ошибки скинув. В дорозі, якщо треба, ну, там телефон розрядився чи ELM-ку забув, я просто її в машину вкинув, вона мене завжди буде зі мною їздити. Так що заказав на Тему. Що наступне на Тему заказувати, не знаю буду. Може, органайзер куплю в багажник, там теж смішна ціна. Там в Епіцентрі, типу, що щось він коштує там 2 чи 3 тисячі. На Тему він коштує, великий органайзер, щось там 600 гривень. То подивимося. Багажничок такий теж класний. Так що? Така от. Проїхав менше 500 кілометрів і Volvo загорівся чек, зламався, блін. Переживаю, чесно, переживаю, тому що бабки великі, да, це моя така перша дорога іномарка. І що буде далі, непонятно. Але я цю машину взяв для того, щоб вам знімати якийсь контент, щоб вам було цікаво, щоб не було такого періоду, що там 2 місяці там, чи 3 місяці немає на цьому каналі відосів. Так що я цей автомобіль взяв, щоб для вас знімати відоси, щоб не забувати, не закидати канал. Все-таки це моє хобі, і я хочу хоч раз в місяць випускати тут відоси.
Про шоху. В кінці серпня, я думаю, запустимо відео. Є запчастини, є що показувати. Так що серіал «Жигульок» на каналі Талант Шоховод буде наступне. Ну що, переходимо в Інстаграм, переходимо в ТІКТОК. Я там закидую відоси, фотки, підписуємось. Якісь питання, шукайте запчастини, розбираємо зараз Матіз, пишемо все в Telegram, в групу заходимо, шукаємо мене, там не тяжко мене знайти. Переходимо в групу, там є адміністратор, адміністратор я. І сразу переходимо, там є телефон, дзвоніть, пишіть. Так що питань нема. Все, всім удачі, всім миру, бережіть себе. Надіюсь, побачимося в наступному відео. І надіюсь, ще довго я буду вам знімати відоси. А може не довго, подивимося. Все, всім удачі, всім пока.